Немає частини правого вуха, глибокий поріз на лівій щоці, дірки від цвяхів на руках і численні гематоми. Лідер автомайдану Дмитро Булатов зустрівся з журналістами у вільнюській лікарні і показав сліди тортур. Прес-конференцію в прямому ефірі транслював перший канал Литви. Слухала і бачила все це на власні очі наша Ольга Кошеленко.
Звичайна державна клініка у передмісті Вільнюса, двомісна палата. Тут нині перебуває український пацієнт Дмитро Булатов. Для нього це не лише медична допомога, а й надійний прихисток на невизначений час. Тепер, коли з Булатова змили кров і бруд, його рани видніші. Те, що залишилося від правого вуха, зашите, шов на глибокому порізі на лівій щоці. По тілу численні гематоми. Били, розповідає, по одних і тих самих місцях, сильно і професійно. Він усе ще почувається непевно, час від часу непритомніє. Тому на прес-конференцію у лікарні, де зібралися десятки журналістів з усього світу, його привозять на візку.
Отрезали мне ухо, я не, не чувствовал, было очень больно. Я не чувствовал, сколько они отрезали, и отрезанным куском уха они провели мне по лбу, и это было очень страшно. Они сказали, что мы умеем прибивать, и мы тебе не повредим сухожилия. Сухожилия сейчас там болят некоторые. И они прибили мне руки гвоздями или чем-то к дереву. Я стоял в положении, стоя на коленях с прибитыми руками. В этот момент они взяли какую-то палку и начали бить меня по спине и по ногам.
Викрадачі були переконані, що Булатов – американський шпигун, агент Ц Р У і отримує гроші від посольства Сполучених Штатів. Зрештою, ці липові зізнання він зробив на відеокамеру. Каже, просто не міг більше терпіти біль. Допитували його завжди двоє чоловіків із російським акцентом. Але за дверима чув голоси їхніх поплічників. Багато питань було по вилазках автомайданівців до маєтків можновладців. Найбільше про пікет кума Володимира Путіна Віктора Медведчука.
Эти люди говорили только на русском языке. У них была слегка растянутая речь, я называю это акцентом. Они говорили о нас в третьем лице. Они говорили «вы», «у вас». Меня натолкнуло на мысль, что это был русский спецназ. По натолкнуло на мысль, потому что так как они меня били и пытали, это делали профессионалы, которые Умеют делать подобные вещи.
У вільнюській лікарні українського пацієнта ретельно обстежили. Нині очікують на результати судово-медичної експертизи. На користь Булатова зіграла його міцна статура і спортивна форма.
Пошкоджень внутрішніх органів ми не виявили, кістки не зламані, рівень печінкового ферменту зріс і анемія.
Із прес-конференції Булатов іде раптово, ледь закінчивши фразу. Планів на майбутнє в нього наразі немає. Якийсь час ще лікуватиметься у клініці в Литві. Повертатися в Україну, де однією з офіційних версій його викрадення є інсценування, поки що не планує. З Вільнюса, Литви, Ольга Кошеленко, Андрій Поставець, Т С Н, один плюс один.